Доброго дня, друзі! Мене звати Аміна, і сьогодні б я хотіла обговорити декілька тем, які насправді життєво необхідно знати, коли ти приїжджаєш до Франції. Це, по-перше, буде про транспорт, як отримати проїзний, які документи необхідні і куди звертатися. Друге – це їжа, які асоціації надають гуманітарну їжу безкоштовно, чи ви оплачуєте 2 євро, але це взагалі символічна сума для Франції, тому що у Франції нема слова дешево, є лише недорого. І також я ще розповім про отримання сім-карти, як це відбувається, але я вам наведу свій приклад, тому що я не знаю про інших операторів, я використовую Free, так як вони раніше давали українцям безкоштовно сім-карту. Я розповім також про які взагалі є оператори у Франції. Розповім про транспорт. В кожному місті є свій транспорт, і я буду говорити про Страсбург, тому що про Страсбург я знаю більше всього. В Страсбурзі транспортна фірма, вона називається CTS. І якщо ви дивилися моє попереднє відео, то ви знаєте, що в першу чергу треба звернутися до СПАДи. Це якби первинна асоціація, яка приймає українців. Вона не тільки вам допоможе організувати зустріч з префектурою для отримання тимчасового захисту, вона також вам дасть такий папірець від асоціації Нотр-Дам-де-Фоє, де вказано французькою мовою, що це замінник вашого тимчасового захисту до зустрічі з префектурою. Тобто ви цей папірець можете використовувати якби замінник тимчасового захисту. І вам необхідний цей папірець, щоб отримати проїзний. Ви приходите без зустрічі, ви приходите до транспортфірми з такими документами, як цей якраз папірець, одна фотографія, яку ви робите в фотокабінці, я її також показувала в попередньому відео. Це також ваш загранпас. І все. На цьому все. Вам роблять цю карточку, ви виплачуєте за перший місяць. Що я можу сказати за прайс? Для дітей до 18 років це безкоштовно. Для осіб з 18 до 25 років цей проїзний за місяць буде коштувати 3,8 євро в місяць. І для дорослих, тобто особи 25+, вони повинні заплатити 5,8 євро за місяць. Насправді це дуже маленька сума для проїзного.
особливо у Франції, і тому що звичайний проїзний він буде коштувати, ну, від 27 євро та більше для звичайного громадянина. І також я хочу додати до цього відео, як продовжувати також цю карту, тому що після одного року використовування цієї картки її треба продовжити. Її можна поновити декількома шляхами. Тобто перший шлях – це через сайт, ви прикріпляєте необхідні документи, зазвичай це загранпаспорт, тимчасовий захист і також бумажка, папірець, який називається Quotient Familial. Він показує дохід вашої сім'ї, чи якщо ви самі, ваш дохід. І якщо він буде більше, ніж якась сума, то ви будете виплачувати більший розмір цього проїзного за місяць. Я б хотіла ще зазначити приводу цього папірця від асоціації Фоє Нотр-Дам, що перший час після війни деякі люди думали, що цей папірець може бути замінником проїзного, тобто до його отримання. І рахунок цього вони попадалися контролерам, які виписували після цього штраф. Але не усім, тому що вони розуміли ситуацію, що більшість українців не знала французьку, і тому я вас попереджую, що цей папірець вам
Ніяк не допоможе.
а штраф 60 євро ніхто не хоче виплачувати. Тобто будьте обережні з цим, краще зробити проїзний, ніж давати, що ви не розумієте, про що це. Друге, про що я б хотіла поговорити, це про їжу. А наразі існує декілька асоціацій, які допомагають українцям, які дають гуманітарку. Це Les Restos du Coeur, це організація, яка є по всьому Страсбургу та також в пригородах. Вони мають декілька філіалів в місті. І я була в Restos du Coeur Meno. Для того, щоб отримати цю гуманітарну їжу, вам потрібно бути прописаним у якоїсь організації. Тобто ви маєте соціального робітника, він закріплений до вас, і саме він повинен написати письмо до цієї організації, і ви надаєте цей папірець асоціації, яка дає гуманітар. Ви туди приходите, даєте все, даєте тимчасовий захист, даєте паспорт, і вас записують, ну, на деякий час. І там, наприклад, з 12 години до 12:30 години по вівторкам. Ви можете приходити лише раз на тиждень, показуєте спеціальну бумажечку, там написані ваші дані, написано в який час. Крім першої асоціації, яку я назвала, є також Червоний Хрест. Червоний Хрест, він також допомагає і українцям, але я туди не ходила, я знаю, що там дуже-дуже великі черги, час обмежений. Вони надають допомогу 2 рази на тиждень. Треба також туди записуватись, давати тимчасовий захист загранпаспортом, щоб вони вас записали, але вони записують на один день з 2 днів в тиждень. Як я пам'ятаю, то був вівторок та п'ятниця, 2:30 години до 5 години. Також я хочу додати про асоціацію, про яку я дізналася 2-3 дні тому, тому що про неї немає ніякої інформації насправді. За 2 євро вона надає гуманітарні продукти. Так багато дають гуманітарки, але вона вся якісна. Ця асоціація працює 3 рази на тиждень. Це понеділок, вівторок, четвер. І вони працюють з 2:30 години до 5 години. І третя тема, яку б я хотіла поговорити, це сім-карти, французькі оператори, які є на даний момент, тому що зв'язок – це дуже важливо, і які наразі є французькі оператори. Це Telecom, Free, SFR, Orange, які я знаю, які дуже популярні. Я використовую сім-карту від Free за 20 євро. Вважаю, що цей тариф дуже зручний, тому що за 20 євро ви отримаєте 210 гігабайтів інтернету на території Франції, а також по Європі, по ще деяким країнам ви отримаєте 25 гігабайт безкоштовного інтернету, і також СМС, ММС і всі дзвінки, вони не лімітовані. Але в Україні дзвінки, вони не безкоштовні. Безкоштовний лише 25 гігабайт інтернет. Це я вас попереджу, якщо ви будете цим тарифом їхати в Україну і дзвонити до Франції, до іншого французького номеру, то ні. Цей тариф, він дуже зручний, як для мене, тому що є, наприклад, безкоштовні сім-карти, які ви можете отримати в табачці чи в пресі, але їх дуже часто потрібно буде поповнювати, чи там мегабайти дуже швидко закінчуються, це набагато дорожче, і тому я вам не дуже рекомендую таке брати. Нам сім'єю порадили взяти саме таку сім-карту, і ми дуже жалкували, що ми просто витратили свої гроші та час на цю сім-карту. Друзі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і чекайте на наступне відео. Салю! Я ще що це не сказати. Всі асоціації та організації, які я згадала сьогодні, вони будуть вказані цим відео. Я сподіваюся, що ця інформація була корисна для вас, що ви знайшли для себе щось нове і підтримуєте український контент, бо наразі це дуже важливо. Салю!